Дорослі вельми полюбляють цифри. Коли їм розповідаєш про свого нового приятеля, вони ніколи не спитають найважливіше, ніколи не скажуть, який в нього голос, які ігри він любить, чи ловить він метеликів. Вони лише спитають, скільки йому років, скільки він важить, скільки заробляє його батько. І після цього думають, що усе про нього довідалися. Але коли їм скажеш: «Я бачив будинок, гарний будинок з червоної цегли, на вікнах герань, а на даху голуби», вони не зможуть собі його уявити. Їм треба сказати так: «Я бачив будинок. Він коштував 100 тисяч франків». І тоді вони вигукують: «Ах, яка краса!» <laughs> Ох. Отож, коли їм скажеш: «Маленький принц справді існував, і ось докази. Він був чарівним, він сміявся і хотів мати баранця, а той, хто хоче мати баранця, безуслівно існує». Вони подивляться на вас, здвигнуть плечима та назвуть тебе дитиною. Та коли їм скажеш: «Маленький принц прибув до нас з планети, що має назву астероїд Б-612», це їх переконає, і вони відчепляться від вас зі своїми розпитуваннями. Ну, ось такі вони дорослі. Чи ж варто на них сердитися? Діти мають бути до них вельми поблажливі. Але ми ті, хто розуміємося на житті. Ну ми, певна річ, не зважаємо на цифри.